Мрій, мрій, мрій.
Мені, м- мені найбільше сподобалось тут все. В таборі я знайшла дуже багато друзів.
Багато для дітей дуже багато розвивашок. Вони розвиваються і дуже багато солодощів, дуже смачно кормлять.
В цьому таборі я знайшла собі нових друзів з різних е, куточків України. Я почала не боятися м, виходити на сцену. Після акторки, яка була у нас тут, Анна, ну, тепер я буду якось старатися не побороти свої страхи.
Це найліпший табір, який я, в якому я була. Тут можна відпочити нормально. Ну, тут ігри всякі проводяться.
Твоя доля в твоїх руках.
Це подобається дуже. Я б тут <laughs> лишилася надовше.
Люди дуже емоційні, заряджені позитивом. Дуже класно, дуже сподобалось.
Твоя доля в твоїх руках.
Дуже подобається це місце. Тут а, є такі як так, люди, з якими можна поспілкуватися, можна розважатися.
Враження в мене дуже гарні. Тут все дуже добре. Як організація, так і в цілому програма.
Мені дуже сподобались люди, атмосфера. Ну, прекрасний табір. Мені все сподобалось. Моя найбільша мрія, щоб закінчилась війна.
І ніколи не зупиняйся.